У нас Авео попросили заварити три дирочки. Ну, дві я вже заварив. От. А з третьою дирочкою, походу, треба було поміняти весь лонжерончик оцей. Ну, вже все, безвозвратний процес пішов. Зараз ще виріжу от это, щоб вирізати отут. Короче, тут виріжу і там внутрянку виріжу. Бо тут воно все згнило. Я туди не достану. І буду ліпити новий. Я це вмію, але не хочу. Це у нас, це у нас остатки лонжерона. По них я буду знімати розмірчики. Вот, вот эта чашка останется. Она вроде бы хороша. Все остальное зліпимо. Потихеньку лонжерончик вирисовується. От, це ще грязнова в нас сварочка. Зараз будемо робити оцей кусок. Він буде заходити сюди. І повипилюємо, повирізаємо от такі усилителі. І повирізаємо їх десь сюди, де буде чашка йти під пружину. Так, він стояв один тут, другий десь тут, але ми їх трошки по-другому поставимо. Він, він тут нафіг не нужен. І ось як швидко береться конденсатом. Конденсатом. Вчора поварив, а сьогодні вже ось заготовочка. Тут уже вона цельна. Таке вже є з чим робити.